Доброго вечора, талановиті учні! Вітаю вас на своєму онлайн-уроці. На сьогоднішньому уроці ми не матимемо практичної частини, але сьогодні ми з вами розберемо дуже важливу тему, яка має назву «Гігієна голосу». Що таке гігієна, ми всі знаємо, тому що це наша повсякденна рутина, яку ми виконуємо кожного дня. Але що ж таке гігієна голосу? Хочу зазначити, що наш голос – це дуже крихкий інструмент, який потребує дуже ретельного догляду за ним. Тому якщо ви не хочете втратити свій голос, хочете його лише покращити, удосконалити, потрібно знати основні правила гігієни за своїм голосом. Тому сьогодні на уроці я вам розкажу дванадцять правил, які допоможуть вам подбати про свій голос. І перше правило – це режим. Починаєте слідкувати за своїм режимом, особливо про свій сон. Якщо у вас був дуже тяжкий день і у вас немає змоги лягти спати рано, там, наприклад, о дев'ятій годині або о восьмій годині вечора, тоді намагайтесь лягати спати хоча б на п'ятнадцять хвилин, там, відпочити закритими очима, це вже придасть вам сил та енергії, і, звісно, ваш голос вже буде звучати краще, тому що е, ваше тіло, ваш мозок, він вже насичений і, звісно, ви маєте сили. Друге правило – це постійно підтримуйте свій голос в тонусі. В цьому вам допоможуть вокальні вправи, наприклад, навіть ті, які я вам надаю, це навіть ті вправи для розігріву голосу. Хоча б по десять, по п'ятнадцять хвилин на день буде достатньо для того, щоб вже тримати свій голос у гарному стані та в тонусі. Дбайте про здоров'я порожнини рота, це також дуже важливо. Якщо ви маєте хворі зуби або запалені ясна, це буде дуже сильно впливати на ваш голос та на ваші голосові зв'язки. Тому що запалення слизової оболонки гортані дуже часто приводить до хронічних захворювань миндалин. Через це можуть бути часті ангіни або навіть тонзиліти і хронічний тонзиліт. Дуже важливо дбати про своє психічне здоров'я, контролювати свій психічний стан, тому що часті стреси, перенавантаження, істерики, які бувають у всіх, це також дуже сильно впливає на наш голос. Тому вміння перебувати в стабільному психічному стані – це є головною умовою збереження вашого голосу. Зазвичай люди, які протягом всього життя дуже часто нервують, які мають дуже часті нервові зриви, стресують, вже ближче до похилого віку вони вже або взагалі не мають голосу, або вже мають дуже осівший та негарний голос. Ніколи не займайтеся вокалом, якщо ви почуваєте себе погано, якщо ви захворіли. Тому будь-які вокальні вправи, виконання пісень категорично заборонені під час простуди.
Далі, перевтома. Вона також дуже негативно впливає на наш голос. Якщо ви співаєте і починаєте відчувати, що ви вже втомилися, що у вас починає боліти горло, або ось тут здавлювати, потрібно вже закінчувати своє заняття, тому що перевтома дуже негативно впливає на ваш голос. Тому, будь ласка, не зловживайте розпівками, не зловживайте заняттями. Якщо ви вже почуваєте, що потрібно відпочити, то відпочиваємо. Далі завжди стежте, будь ласка, за погодою та намагайтесь одягатись по погоді. Тому що вокалісту переохолодження або перегрів просто заборонені. Це дуже погано для вокаліста, особливо переохолодження. Тому, будь ласка, у мороз, у нас зараз дуже змінна, змінчива погода, то тепло, то холодно. Будь ласка, носіть шапки, носіть шарфики та бережіть своє здоров'я. Харчування. Це також дуже важливо для вокалістів. Існує навіть а, дієта для вокалістів. Нашому голосовому апарату дуже шкідливо приймати гарячу їжу, дуже гарячу їжу або дуже холодну їжу. Також гострі страви, які можуть викликати печіння в вашому горлі, горіхи, насіння, чіпси, які ми всі полюбляємо, сухарики. Це все дряпає нашу слизову оболонку горла, вона її пошкоджує, тому цю їжу, звісно, можна вживати, але дуже в маленьких порціях та не дуже часто. Наступний пункт більш відноситься до дівчат. У дні фізіологічного знедуження краще не займатися вокалом. В такі дні краще помовчати, відпочити та не перенавантажувати свій голос. Це пов'язано з тим, що в такі дні капіляри нашої гортані становляться дуже крихкими. Якщо перевтомлювати наш голосовий апарат, якщо дуже багато співати, можна просто отримати крововилив у наші голосові зв'язки. Під час занять вокалом дбайте, будь ласка, про чистоту приміщення, в якому ви співаєте, тому що не завжди ми беремо дихання носом, дуже часто ми беремо дихання ртом, нашим ротом. І якщо наше приміщення дуже пильне, дуже грязне, ця пилюка у нас осідатиме на голосових зв'язках. І навіть якщо ми беремо не ротом, а носом, не завжди наш ніс не пропускає цю пил. Дуже часто він пропускає і через рот, коли ми дихаємо, пропускає. І це не дуже добре для нашої гігієни, тому, будь ласка, стежте за тим, де ви займаєтесь, за чистотою приміщення. Наступний пункт – це стійкий імунітет. Гарний імунітет – це майже сто відсотків гарантія того, що ваш голос буде завжди звучати гарно і він буде здоровим. Тому водні, повітряні, сонячні ванни, які ви можете приймати, вони будуть дуже гарно впливати на ваш голос.
Також не забувайте займатися спортом, це також дуже корисно. І, звісно, прогулянки на свіжому повітрі, в парку, це дуже буде впливати на ваші голосові зв'язки. І останній пункт на сьогодні, що стосується більш тої погоди, яка у нас є зараз за вікном, зима, після вокалу, виходячи на вулицю, мовчати. Наприклад, ви позаймалися вокалом, неважливо, де то вдома або в студії, і на вулиці мороз. Просто заборонено після заняття вокалу виходити на вулицю і розмовляти. Ми позаймались, поспівали, закрили ротика і йдемо додому чи, чи по своїм справам мовчки, тому що е, ви виходите з розігрітим голосовим апаратом, з голосовими зв'язками, у вас там вже все розігріто, ви виходите на мороз, починаєте розмовляти, і цей мороз просто вам починає вбивати ваші голосові зв'язки, ваш голосовий апарат, тому е, бажано, виходячи після вокалу на вулицю, мовчати. Хоча б п'ять-десять хвилин, поки е, наше горло трішечки е, остине. Ось такі важливі пункти гігієни нашого голосу я сьогодні вам е, розказала. Також зверніть, будь ласка, увагу те, що дуже важливі як психологічні фактори, так і фізіологічні. Тобто і психологічне здоров'я, і ваше фізіологічне здоров'я, вони однаково впливають на наш голос. Тому намагайтеся підтримувати і психічне, і фізіологічне здоров'я. Тому не забувайте, будь ласка, що про наш голос треба постійно дбати, його треба розвивати, тримати в тонусі. Тому, будь ласка, намагайтеся притримуватися ось цих правил. Інколи це буває складно, тому що ну, не завжди ми притримуємося тієї самої дієти, про яку я казала, що заборонено горіхи, сухарики, чіпси. А інколи хочеться себе побалувати, але, будь ласка, завжди контролюйте кількість, яку ви вживаєте. І, звісно, будь ласочка, бережіть своє здоров'я, бережіть свій емоційний стан, фізіологічний стан, і тоді ваш голос буде звучати ще краще. На сьогодні це був весь відеоурок. Бажаю вам успіхів, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. До зустрічі на наступному уроці.